Біль у спині досить часто супроводжується підвищенням тонусу окремих м'язів, виникає м'язовий спазм. Це може завдати не тільки сильний дискомфорт, але й знаючої шкоди. Якщо м'язовий спазм в спині чітко виражений, то людина не може нормально рухатись. Крім того, це стає причиною виникнення змін фізіологічних вигинів хребта, іншими словами, деформації. У більшості випадків м'язовий спазм виникає як результат компресійного або ж рефлекторного ускладнення після остеохондрозу, міофасційних болючих відчуттів. Як розслабити м'язовий спазм? Для того, щоб позбутися проблеми, одним із найбільш ефективних методів використовується вакуумний масаж. В процесі масажу маніпула діє імпульсивним вакуумом, що розбиває спазми, має підігріваючий ефект, розогріває м'язи, покращує кровообіг. І бонусом ви отримуєте ліфтинговий ефект тіла. Гарячий вакуумний масаж значно покращить ваш стан і зніме застої та набряки, напругу, біль, важкість в м'язах, розслабить м'язи.